10 ознак, що ви вже пережили тихий інсульт. Всім вітання! Тихі інсульти. Зазвичай вони проходять непоміченими, але ось як їх розпізнати, сьогодні ми поговоримо про це у нашому відео. Останні дослідження американських вчених підтверджують, що більше ніж 10% зовні умовно здорових людей пережили тихий інсульт. І якщо вони не вживуть певних заходів, то скоріше за все вони можуть мати справжній інсульт. Що таке тихий інсульт? Це закупорка судин головного мозку в результаті утворення тромбу і порушення кровопостачання його окремих ділянок. Але на відміну від звичайного інсульту, він непомітний для людини. Однак, незважаючи на так звану свою непомітність, він у будь-якому випадку провокує процеси, що призводять до порушення функцій мозку аж до недоумства. Тож давайте розглянемо основні ознаки, які можуть вас насторожити, що це може бути саме тихий інсульт. І перше – це біль з одного боку обличчя. Хоча інсульт не завжди супроводжується болем, але в деяких випадках раптові больові відчуття в кінцівках або на одній стороні обличчя можуть означати, що ви його переживаєте у цей момент. Тремтіння або важке дихання. Інсульту часто передує раптова втрата або важкість дихання, оскільки нестача кисню викликає серцеву аритмію. Далі. Розмитий зір або його втрата. Закупорка судин відбивається на очах, і у 44% пацієнтів, які пережили інсульт, спостерігалася втрата зору в одному або в обох очах перед нападом. Ще одна рання ознака тихого інсульту – це втрата рівноваги і проблеми з ходьбою. У вас можуть виникнути раптове почуття загальної слабкості та важкості у верхніх і нижніх кінцівках. Може виникнути частковий параліч. Щоб перевірити це, ви повинні витягнути руки вперед долонями вгору і так тримати їх протягом 10 секунд. Якщо одна з рук падає, ваші м'язи пошкоджені. Далі параліч обличчя. У більшості випадків у хворого паралізує одну сторону обличчя, і це одна з найпоширеніших ознак інсульту. Раптовий головний біль або запаморочення. Майже у всіх випадках тихого інсульту у жінок молодших за 45 років відзначається запаморочення, і це ознака того, що ви повинні якомога швидше отримати лікарську допомогу. Занепокоєння і безладна мова. Деяка незв'язаність мови може залишатися непоміченою, але вона виникає через ураження певних ділянок мозку. Дослідження виявили, що жінки часто відчувають втому, неясність у думках і виснаження перед інсультом. Схожі симптоми не спостерігаються у чоловіків. Далі головні болі та мігрень. Дослідження також виявили, що головні болі є загальними ознаками інсульту, і вони частіше зустрічаються у жінок. Інше дослідження також продемонструвало, що 588 обстежених жертв інсульту з різким головним болем були молодими людьми, у яких часто відзначалися мігрені. Гикавка як симптом інсульту частіше зустрічається у жінок. Вона виникає через те, що інсульт атакує дихальний центр мозку. І пам'ятайте, інсульт молодшає. Це вже не хвороба літніх, тому будьте фізично активні, споживайте здорову їжу, добре відпочивайте, контролюйте свою вагу тіла і відмовтесь від сигарет і алкоголю.
А якщо вас турбують ці симптоми, негайно зверніться до лікаря за консультацією.